Десятки освітніх закладів Славути зазнали понівечення внаслідок атаки росіян двадцять п'ятого жовтня. Досі не встановлена кількість завданих збитків. Працюють відповідні комісії, постраждалі звертаються за допомогою. Навколо біди об'єднуються представники влади, волонтери та небайдужі.
В перший день була надана плівка. Були надані хлопці з Острога, щоб забити вікна плівкою. Тому були вікна закриті, дощ не попадав, вітер. Зараз з метою того, щоб було тепліше, утримувати заклад від сирості, закриваємо ю ес бі. Сьогодні нам надали наші Де Ес Ен Ес хлопці, бригада гарно працює, має матеріал, і тому допомога, ну, звідусіль іде. І ми дякуємо всім, хто відгукується.
За словами директорки дитячого садочку «Росинка», збитків завдали рашисти чимало.
тридцять чотири вікна різних розмірів, квадратура сягає близько ста двадцяти квадратних метрів. Також двоє пластикових вхідних дверей, це близько дванадцяти квадратних метрів, двоє міжкімнатних дверей, це до десяти квадратних метрів, ну і евакуаційні двері, які також потребують заміни, які хвилею були заклинені і вони не працюють, не функціонують, не дають безпеки в закладі. Ну, в загальному вже порахували і по грошовому еквіваленту це близько мільйона.
Не залишаються осторонь проблем славучан і рятувальники. Максимально швидко та якісно намагаються допомогти захистити садочок від холоду та дощу.
Мусимо все встигати, працюємо на добу, заступаємо на чергування, відпочиваємо сутки, ну, добу відпочиваємо і далі працюємо в резерві, вже їздимо на допомогу населенню.
О С Б плити – тимчасове рішення проблеми. Аби так захистити навчальні заклади працюючим бригадам потрібно ще два дні. Однак вже опісля цього стоятиме питання в терміновій заміні вікон, адже навчальний процес має тривати.